І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Лемон. І сьогодні ми продовжуємо наше проходження за Грифійську Січ в моді Equestria at War. В прошлій серії ми зупинилися на тому, що на цьому виборі Чорна Рада. І вибір схиляється до Євгена Кравлеця. Євген Кравлець, внучатий племінник покійного гетьмана, найкраще підходить на роль лідера. За підтримкою багатих магнатів Євген може переконати загніваючу раду, що лише він може привести Грифію до нових висот. Ефект зміна популярності, зверхність. Я знайшов українізатор на мод Equestria at War. І через це <laughs> це дуже упростить мені життя на моменті монтажу. Час пішов, он. Блять. Коротше, хто хоче, прочитає цю новину. Вона не така уж і важлива. Еквестрійські ігри. Щорічне проведення... А, це Олімпійські ігри тільки в Еквестрії. Щорічне проведення еквестрійських ігор у Кристальному місті щойно скінчилося, і принцеса Селесія провела зворушливу промову про дружбу та її важливість для всіх поні. Ігри пройшли без великих проблем, і поні з усієї Еквестрії, будь то їхні учасники чи спостерігачі, з такої особливої нагоди відправились до Кристальної імперії, як і кожного року ці ігри допомогли поні зблизити своїх дружбі та терпимості, принаймні на мить. Чи матиме це значний вплив на політику поні в найближчому майбутньому, ми ще побачимо. Привабливо, але нас це не цікаво. <laughs> І нахріна я це читав? <laughs> Да. Так, ну, нагадаю, що у нас по економіці все дуже погано на даний момент. Так було ж три фабрики в прошлий раз. А це що? Офігеть. А це... А це завжди тут було? <laughs> Ну, припустим. Кристальний ярмарок. Чудова подія. Цікаво, цікаво. Мені здається, чи інтерфейс якийсь змінений. Сповіщення про конфлікт. Арабійська республіка.
А це де? Арабійська республіка. Що тут происходить в Арабії? Йой. Арабійський народний фронт. Рух національного визволення. Бікаліні назначен прем'єр-міністром. <laughs> Возможно, Дуче. Десь до влади прийшов Біколіні. Ні в якому разі не Муссоліні. Імператор мертвий. Наприкінці свого сорокарічного правління імператор Грифонії Гровер П'ятий помер в імперському палаці. Щойно короткий період хаосу в столиці скінчився, в державі було засновано Регентську раду, метою якої є наставлення й опікування принцем Гровером шостим, а також захист імперії. У столиці для старого імператора було організовано поховальну процесію, а також проведено церемонію підтвердження спадкування трону принцем Гровером шостим. Час покаже, чи скінчиться це регентство як попереднє, революцію та кровопролиттям. Надішліть їм наші співчуття. А де то взагалі произошло? <laughs> Ось це імперія. Да, імперія грифонів. Рейхспакт? Стоп. Стоп. Це точно те, що мало бути? Тут точно мав бути Рейхспакт? Чи це проблеми перекладу? Хто там знає, може в коментарях напише. От і фокус наш виконаний. Легітимний спадкоємець. Рада переважною більшістю вибрала Євгена Кравлеця гетьманом Грифії. Опозиція обурена, але кому на неї не начхати? А тут а що було б? Новий король. Ладно. Мені тепер цікаво попробувати пройти за Грифонського ще й. Ну, це буде після закінчення цього проходження. Вернемось на те збереження, і там уже попробую. От і фокус виконаний. Сходження Євгена Кравлеця. Євген Кравлець вважав себе вищим за інших. Та це була не якась дурна хвастливість, а факт. Він був внучатим племінником загиблого гетьмана, мав підтримку найбагатших поміщиків і сам був взагалі не бідним. Ну і що, що він не проти зламати кілька клювів на шляху до своєї цілі? Лиш бовдур вважає, що може бути праведним із чистими кігтями. Ні, сила, воля і влада – ті речі, що дійсно мають значення. Ось так Євген Кравлець і спланував свій підхід до ради. Декілька промов, що детально описують його захопленість націоналістичними ідеями і культивують величність Січі.
Кілька хабарів та загроз там, де треба, і вже чутно рішучий голос. Кравлець вже було подумав, що вони були на волосині від поразки, адже цей клятий дурень Грифицький вмів ляси точити, але Євгену вдалося досягти своїх амбіцій, та він став новим гетьманом Грифії. Ох, які ж в нього грандіозні плани. Він відсвяткував свої порції здоровою порцією ковбаси та імпортним арантийським вином. Та владнав декілька суперечок, оскільки вся влада тепер в його кігтях, але спочатку він має розібратись з Боратом та його прихвостнями. Вони не були вражені таким результатом та пообіцяли криваву помсту. Скоро це все стане моїм. От так от от. Трошки будемо потроху міняти закони. Зупинити руїну, лояльний народ. А, стабільний уряд треба. Зупинити руїну. Зрадники! Прибічники Грифицького влаштували бійку в Раді під час коронації Євгена та поклялись покласти кінець його справедливому управлінню. Прямо зараз, як ми це кажемо, вони намагаються відібрати булаву силою. Ми маємо зупинити руїну. Проблеми з дисидентами, приріст базової стабільності, зміна популярності ідеології, змінити політику в державі, Чорна Рада стане правлячою партією, публічні вибори не будуть проводитись. Вибори за подіями. Вот тот. Новый Мэриленд признает Сталинград. Разве по ним больше не любят Селестию? Що в Сталінграді? Цьому комуністичному. <clears throat> Кстати, я хотів би зробити проходження за землі челенджників. Ага, вони не перекладені. На жаль. А сама Еквестрія хоча б. О, а, а Еквестрія перекладена. Можна за Еквестрію буде пограти потім, в майбутньому. Ой, а... А, а, збереження. А це що, розвиток? Мала база знань, аграрне суспільство. Оце, оцю штуку додали в нових оновленнях. Я от це спочатку побачив іншого ютубера. І трошки приофігів цьому, подумав, що може це з моду, але він це об'яснив теж, що це, типу, добавили тут в оновленні останньому.
Незначна бідність? А, в сенсі. Ну, раса грифонів. Ну, це треба якось вирішувати цю проблему. Скільки тут часу фокус? двадцять вісім днів. Громадянська війна в Лонгсворді. Йой, що всюди громадянські війни. Графство Лонгсворд перебувало під правлінням реформістів, фракції грифонів і лицарів, ці реформісти жорстоко пограбували місцевих понів, не звертаючи увагу на інші проблеми у своїй державі. Уже якийсь час в Україні закипав неспокій, і поки поні формували організований опір реформістам, ходять чутки, що, дек... що декотрі грифони, стомлені жахливою поведінкою свого уряду, долучились у боротьбі з... долучились до поні у боротьбі. Тим часом армія та лицарі Роузвуду теж скористались можливістю збунтуватись, керуючи більш розсудливими елементами тих чи тих і інших. Конрада Уей... Конрада Уейвінг сподівається надати жителям Лонгсворду про їхній сподівається нагадати жителям Лонгсворду про їхній обов'язок. Палас так, селом, реформісти граф, засудив, ледве зібравши іноземну силу. Чергова кривава громадянська війна. Це тут? О, а от і проблеми з дисидентами. Ух ти! Упа! <laughs> Ладно, це ж... Припустимо. Угу. Проблеми з дисидентами. Євген Кравлець навіть здивувався, почувши, що жалкий бунт Бората був так легко подавлений. Його безглузді ідеї гармонії та демократії були легкою приманкою для обездолених, яким варто знайти своє місце. І навіть не намагатись підійматись проти хазяїв. Мирні протести переросли в страйки, вони ж стали заворушеннями і озброєними повстаннями. У Євгена не було варіантів, окрім як наказати лояльним частинам збройних сил усмирити кожного грифона, що був проти його правління. Його єдиним проханням було наказати заворушникам здатись, але ж після цього стріляти. Врешті-решт його репутація могла б постраждати, якби він був показаний публіці таким кровожерливим. В той час як в'язнів можна було б використовувати в багатьох інших корисних цілях. Гамбіт Євгена повністю окупився, відчуваючи, що в них не просто не було переваги, а й навіть і близько нерівні сили, багато хто склав зброю, а ватажки повстань були схвачені у полон чи втекли у невідомому напрямку. На жаль, серед тих, кого піймали, Грифинського не було. Євген із задоволенням би оголосив його тюремний срок. Але всьому свій час. Це повстання було приречене з самого початку. Трошки диктатура, так? <laughs> Пам-пам-пам. О. Бродвальд просить економічну допомогу. Королівство Бродвальд веде кроваву громадянську війну проти комуністичних селян-бунтарів. Керівники королівства прошуть нас допомогти страдаючій економіці країни, яка була майже повністю знищена конфліктом. Звичайно, ми допоможемо бідним грифонам. Вони просто хочуть помощі проти повстанців, не так? А що вони з цим своїм комунізмом? Не надо нам тут комунізм. Хоча, нам, в принципі, і вигідно, щоб тут комуністи перемогли, щоб ми від... У нас в ітогі буде як предлог для того, щоб напасти на них. І отримати вихід до моря. Ото так. Сьогодні з Бродвельда поступив ще один запрос про допомогу. Вони просять про військову допомогу будь-якого роду і подробно описують ті. Вони також говорять, що якщо Червона революція стане успішною, вона розпространиться і на нас, як рак. Чи повинні ми допомогти королю? Відправити допомогу. Червоні повинні бути зупинені. Це їх проблема. Я не знаю, наскільки впливає те, що ми тим їм якось допомагаємо. Таке чувство, ніби вони вже приречені. Так, а ми тим часом виконали фокус. Правління Євгена вже було оскаржене шляхтою. Його популярність вже надто низька. Він вирішив, що краще за все буде здобути підтримку серед простих грифонів, пояснивши, що саме він рятує Грифію, а не зрадники-гармоністи. Ідею гетьман шукає підтримку. Буде гетьман зосереджує свою владу. Покінчити з опозицією. Репресії комуністів. Ге Ес Де Ер Пе являє собою лише купу правінських агітаторів, котрих підіслали, щоб підірвати суверенітет нашої держави. Поки вони не вибрали свою сторону у громадянській війні, але безсумнівно, вони планують напасти на нас в найвразливішому стані. Ми маємо вдарити першими. О, це видалиться ці дебафи, про що, типу, комуністи в нас тут є. Ге Ес Де Ер Пе за підтримкою революціонерів правила організує терористичні кампанії по всій країні. От, я ж кажу, комуністи, терористи. <laughs> Свято літнього сонця. Ага. Ложь. Наш сонця. Блін, треба було, напевно, почитати. <laughs> А то я просто закрив. <laughs> Зблизитись з церквою. Традиційна віра грифонів переважна і в Грифії, але наші релігійні лідери знаходяться в тіні імперських архонтів. Однак вони все ж можуть вплинути на грифонів, підтримавши їх у такі буремні часи. Гетьман Кравлець особисто навістить патріарха та запропонує йому вельми вигідну угоду. Ну, Бродвальд уже, походу, програв кубок річних земель. Хоча рішення про алмазних посол у часі розіграшу кубка. Визвала споров. Глупості. О, фокус виконаний. Підтримка кошових отаманів. Кошові отамани, наші високопоставлені офіцери, вирішили заявити о підтримці Євгена Кравлеця. Вони прийшли до висновку, що саме він зможе надати нові вольності та зберегти їх владу, на відміну від Грифицького. Грифницького. Не Грифицького. Заручаємось підтримкою отаманів, получається. От у нас тут незалежність Січі, типу. Ура, гвинтівки! Ура! Хоч якась адекватна зброя. Да. The Grand Galloping Gala. Сьогодні вночі проводиться щорічний бал у Канталонському замку. Королівська родина, керівні кадри еквестрійського уряду та друзі збираються на ці події, щоб насолодитись вечором та обговорити політичні питання протягом усієї ночі. Подаються у вишукані напої та грається класична музика. Бал скінчиться чудовим феєрверком, Еквестрія досі успішно підтримує свої традиції. Для багатьох поні це знак стабільності та довготривалого миру в старій добрій Еквестрії. Будьмо. А відколи ми стали новий гетьманат? Я перепрошую. А, а, а хто замітив? <laughs> Я щось цей момент пропустив. Ну, так, по козаччині. Фокус виконаний. Так, по козаччині чи акт переходу в козачий стан. Давній обряд, згідно якому бажаючий отримував шаблю, пишне вбрання та входив до лав козаків. Однак тепер ми не можемо дотримуватись цих строгих обрядів. Нам доведеться лишитись цих цих фривольностей, бо країні потрібен кожен грифон задля святої справи. Ура! В нас будуть людські ресурси. Точніше, поні ресурси. Помощь для освободительной армии Прайвена. Мы хотим помочь государству Прайвенская вызвольная армия в их борьбе за свободу. За свободу, за коммунизм. Ні. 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 <laughs> Комуністам не помагаємо. Ні в якому разі. От і фокус показачення виконаний. Покінчити з опозицією. Всупереч нашому поміркованому підходу, численні грифони досі не вірять, що Євген несе позитивні зміни. Нам доведеться розібратися з ними, мирно чи не дуже. До того, як вони візьмуть зброю та приєднаються до повстанців. Це все, Чорна Рада головна. Ура, геть. Лояльний народ. Ми знищили гармонійських та червоних дисидентів. Та тепер все, що у нас залишилось, вірний народ. Правління Євгена забезпечене. Подавили все і вся. Ну да. Так, а що тут происходит? Блекрок і Лівші. Тут громадянська війна, тут громадянська війна, тут якийсь пограничний конфлікт, тут якийсь пограничний конфлікт. Тут якийсь пограничний конфлікт. Що то багато конфліктів. Воно так не здається. І тут громадянська війна. А от фокус лояльний народ. О, це вже у нас. Ура! У нас стабільна влада. Уху. До проблеми корони ми перейдемо в наступному відео. А я поки візьму сучасну, індустри... сучасну індустріалізацію. Східна Грифонія ніколи не була промислово розвинутою, на відміну від Заходу, а економічно так і взагалі. Й згадувати не варто. Щоб вижити в цьому дивному новому світі, ми принесемо до Грифонії світло промислової революції. Ото, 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 так. А, у нас поїздів. Блін, я ж казав, що поїзди буду производити. <laughs> Досліджувати наступним фокусом. Що? Громадянська війна закінчена? Культфагенія. Давайте, національні стандарти. Уху. А тепер йдемо цивільний потяг брати. Ой. Надто, надто відстала країна. От прям занадто.
Це, типу, прям повний розвал імперії грифонів цього Рейхспакту. Це точно Рейхспакт? Вільне місто Ромау. Так, віль, ві, вільне місто... Де вільне місто Ромау? Де тут ця Римська імперія? Ромау. Вільне місто Ромау. Ух ти, то есть це... Тобто це ось це вільне місто Ромау. Піднять червоний стяг. Триколор над Ромау. Влада Раду. Влада Раді. Ну, добре. Цікавий мод, дуже цікавий. Так, я, напевне, візьму ці фокуси. Оці фокуси сам, без вас. А відео продовжу вже на моменті продовження сюжету. А поки порозвиваю економічно нашу державу. Ну, то на цьому наше відео підходить кінця. Всім дякую за перегляд. А... <laughs> У мене трошки шок. <laughs> Фестиваль Голубої Луни. Я думаю, це не важлива штука, хто захоче прочитає. Ну, дякую за перегляд. А, і до зустрічі в новому відео. Всім пока.